Це Тарас, інтернет-магазин Махом, номер 419, Breezy Basix. От він в складеному вигляді, легко розкладається. Тут. Ремінь безпеки, до речі, якщо не плануєте використовувати, то краще зніміть, тому що буде лише заважати. І параметри. Ширина сидіння 40 см. Це між підлокітниками, загальна ширина 61, глибина сидіння 42, висота від сидіння до підлоги регулюється 41-48 см, висота спинки 43, важить він лише 14 кг, витримує навантаження 125 кг. Повністю робочий візок, все у ньому працює. Зауваження лише по зовнішньому вигляду, десь якась може бути царапинка, десь якась може бути тріщинка в пластику, але воно на експлуатацію там сильно не впливає. Зараз буду показувати деталі. Підніжки. Вони складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по висоті. Ось тут шестигранником. Оце у нас регулюється кут нахилу платформи. Ремінці проти зісковзування ніг. Дивіться, як обертаються передні колеса, нічого не штопориться. Це свідчить про те, що підшипники в нормі. Є можливість регулювати висоту коліс, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Також можна регулювати кут нахилу вилки. Самі ж колеса фірми РО, литі колеса. Ще трошечки зберігся протектор, проте, якщо використовувати в приміщенні, то і цього буде цілком ніж достатньо. Те саме стосується і задніх коліс. Литі колеса, тут кращий рівень протектора. Ось ви бачите. 24 колеса, є царапини по всьому периметру обода, швидкоз'ємна муфта, блокування коліс працює, можна регулювати ось тут ззаді шестигранниками по силі затиску. З другої сторони ідентична ситуація. Сидіння. <clears throat> Сидіння в хорошому стані, чорне, ціле, якихось царапин, дірок я не бачу.
Воно всередині, тут є якийсь м'який наповнювач, знизу от такий, типу як брезент. Якщо виняти ось ці заглушки, тільки акуратненько, то можна виняти і попрати сидіння. Те саме стосується і спинки. Спинка, до речі, м'яка, адаптивна, регулюється по натягу, також хороший стан. Хіба що є десь ось тут, ну, типу, знаєте, як вже заломлення отакі самої спинки. Це от такі от недоліки. Ремінь безпеки пояснювати не потрібно. Підлокітники чорні, не вигорівші, все ціле, боковушки так само. Відкидається все. Позаду в нас <clears throat> ось так от виглядає. Це в нас оці ремені, ми їх, о, до речі, цей поролон, бачите, наповнювач. Ми їх відтягуємо, попускаємо трохи. Людина відкидається назад настільки, як зручно, затягуємо і таким чином вже потім буде спинка підлаштована під людину. Тут у нас регулювання висоти сидіння відбувається. І ще, якщо вам треба, наприклад, переїхати десь на бордюр виїхати чи через поріг, натискаємо ногою ось тут, припіднімається перід, таким чином легше долати різноманітні перешкоди. Просто багато людей ще цього навіть таких речей не знають, тому і пояснюю. Загалом дуже хороший візок, він легесенький і прослужить ще дуже довго. Хороший німецький візок. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.